Отак виглядає це все чудо знизу. От радіатор закріплений. Зараз залізу наверх, ще покажу ближче. Так, знімаю ближче. Ось тут такі дві пластини йдуть. І на двох шпильках радіатор закріплений. Далі шланги. Один сюди пішов, другий з іншої сторони. З цієї сторони, з правої по ходу трактора, це подача йде. А сюди вихід. Ось так вона. Зараз покажу, як він з вигляд... зверху виглядає. От радіатор і дві пластини. Я от щось я конструкцію не можу зрозуміти. Оцих два лючка, от бачите, це, цього немає. Тут забір повітря. І я так розумію, що на літо, літній період, їх знімати треба. Тому що вентилятор тягне, лючок закритий. Значить, він буде через радіатор тягнути. Понятно, кранік поставив і не буде йти гаряче повітря. Но через радіатор дуже мале буде. Ем... Коротше, буде слабо повітря йти, мені здається. Що на літо їх треба відкривати. Тоді зразу через фільтра і заборник буде повітря свіже йти. А так через радіатор. Рахуйте, якщо пару років пилюка не обслуговується, це все забивається. І лишній раз пилюку тягне. То якось так складаю далі. Буду знімати, показувати. Закріпляю фільтра. Тут така пластина йде. Дуже багато болтів М шість. Оце все закріпити. Деякі не сходяться отвори, ну зараз просверлювати буду. Все рівно я буду приклеювати. Отакі, получаються, щілини. Так, от фільтр. От тут він ставиться. Фільтр поролоном приклею. Беушний поки що. В інтернеті щось я шукав, не знайшов. На якомусь сайті були по п'ятсот гривень такі фільтра, але нема в наявності. Так що отак фільтр іде. Потім зверху ще одна кришка йде. На барашки прикручується і притягується. Ну, тримає сам фільтр, виходить.
Отак вигляд має е, уже з віброізоляцією. Вон де болта я не закрутив, там я заклеїв, уголок проклеїв. Трошки біля радіатора, щоб менше вібрірувало. Отак з фільтрами воно виглядає. Отак збоку. От. Зараз вон там частина криші стоїть, вона вже йде зверху. Тими барашками вони оці фільтра прикручуються доверху. Пережимаються отак. І фільтра, відповідно, кришку піднімається, фільтра знімаються з боків, продуваються, кришка опускається, на, теж тут на двох барашках вона прикріплюється. Зараз ще я сюди шумоізоляцію проклею, лишньої не буде. Ну і також буду фільтра проклеювати, щоб лишні отут з боків отак, щоб пилюку не тягнуло ось тут. Де воно вон? Коротше, всі щілини буду проклеювати. Збираємо далі. Так, прийшла черга до фільтра. Повторюсь, беушний. Напевно, що з дві тисячі п'ятого року. Отак його приклеїв. І тут поролончик. Отак. Отак його встановлюємо. Так буде стояти. Почекай, Назар. Так. Отут буде кришка прилягати. І оцей весь поролончик воно прижме. Тут був рідний поролон, але він розсохся. Кажу, фільтран дві тисячі п'ятого року, як і трактор. Можна заспівати пісню «В останній путь». Зараз накриваю цю кришку гроба. Ось дивіться, блін, тяжка вона вже собака. Я і тут вібро, не вібро, а шумоізоляцію. І цю кришку проклеїв. Тут де фільтра, от, грубим поролоном. І так же само зверху. Ось отак. Забір повітря виходить тільки через фільтр. По мері. Коротше, по можливості герметично зробив. Ось так вона сідає. Ну, якось так зараз трошки криво. От, і барашки, як я казав, барашки йдуть і прижимають фільтра.
Да, до речі, це теж такий кріпеж. А тут поролончик приклеїв, його просто загинається. Тут є місце, отвори під болти, але ну, в самій рамі немає. <clears throat> Все, отакий результат вийшов. Віброізоляцію ізоляцію дав. Тут з боків все закрутив. Вроді би все герметично. Вон поролончики. Тут ще можна приклеїти отак. Оці місця. Отак. От. Вібрірує тут ще гайка. Тут стояло тільки два болти. Вібрірує. Позакручував усі болти. От тільки один не можу закрутити. От. А та гаєчка там вібрацію робить. Все, по криші, все. Чекаємо уже. Фух, треба краску купити. Фарбу, ґрунтовку і вже задню частину і передню.